Я приймаю виклик від студента Віталія Забави, подаруй життя солдату, обливання холодною водою. Я ще раз покажу, яка температура. Okay. Все. Класне. Дякую. І передаю естафету моїм колегам, ректору Вінницької політехніки Володимиру Віталійовичу Грабко, генеральному президенту Тернопіль. Василю Йосиповичу Лило і проректору з науково педагогічної роботи нашого університету Степану Федоровичу Дячуку. Вас 24 години.